Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо книгу. А ви, в свою чергу, якщо ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки, це допомагає просуванню канала. І почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу, як у мене, вертикально. Книга зазвичай дуже простої прямокутної форми, саме тому ми зараз і намалюємо прямокутник. Вертикальна лінія вниз, вона довша буде. Тепер горизонтальна лінія. Знову вертикальна. Малюйте прямокутник по центру аркуша. Дивимось, щоб зверху лінії були на одному рівні, і тепер їх об'єднуємо. Ось такий прямокутник у мене вийшов. З цієї сторони буде корішок, там де книжка скріплена. Малюємо тут дужку. Ця дужка трошки під нахилом вниз. І таку саму дужку малюємо від нижнього куточка. І тепер ці дужки об'єднаємо прямою лінією. І завжди намагайтесь малювати лінії без використання лінійки. Знизу проводимо горизонтальну лінію. Це нижній край задньої сторінки обкладинки. Закінчуємо цю лінію на тому ж рівні, що й верхня. Обкладинка у книзі тверда, вона має товщину, тому зараз її малюємо. Ще одна лінія вздовж вже намальованих, досить близько до попередньої. Тут вона скруглена. Повторюємо лінію поруч з намальованою. І тут, де сторінки, робимо дужку. Декількома штрихами позначимо сторінки. Загалом книжку намалювали, можемо ще додати деякий візерунок, але це за бажанням. На боковій частині я намалюю декілька смужок ось такої форми. Зроблю їх три, вони будуть іншого кольору.
І з іншої сторони відокремлю куточки. Тут куточок і у нижній частині. Загалом все, книжку ми намалювали, тепер на обкладинці можна щось, наприклад, написати, але я намалюю оченята. Такі оченята ми малювали багато разів, тому просто повторюємо один кружечок, поруч другий кружечок, він на тому ж рівні, що й перший. Всередині кожного ока малюємо ще два кружечка, зверху більший, а знизу менший. А усю іншу частинку розмалюємо чорним кольором за виключенням двох кружечків. І так само малюємо друге око. За бажанням можна намалювати вії, усміхнений ротик і над очима брови. Все, залишилось тепер наш малюнок розмалювати. І тут також обирайте ті кольори, які вам подобаються найбільше. Свою книжку я зроблю помаранчевим кольором, а куточки і смужки блакитним.
У нашої книжки твердий переплет, і ми виділяли товщину обкладинки, тому її розмалюємо трошки темнішим кольором. Я обрала коричневий. Розмальовуємо тут охайно і не поспішаючи, тому що тут досить вузька лінія. І тепер, як я й казала, смужки та куточки розмалюю блакитним. А якого кольору ваша книжка? Напишіть мені у коментарях. Залишились ще сторінки, які можна лишити білим кольором, але я вирішила розмалювати їх сірим. Буду ще вам вдячна, якщо напишете, яка ваша найулюбленіша книжка. І все, наша книжка готова. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.